Він свідомо обрав шлях воїна, ставши на захист України ще у 2014 році. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову взяв до рук зброю. Утім, загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині. У селі Динівці відкрили меморіальну дошку на честь Василя Кирилюка. Детальніше про героя розповідаємо далі у випуску. Загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У селі Динівці Новоселицької громади відкрили меморіальну дошку загиблому герою Василю Кирилюку. Він був десантником 3-ї окремої десантно-штурмової бригади. Василь Кирилюк добровільно став на захист України ще у 2014 році.
Він воював в АТО 19 місяців, прийшовши додому в званні головного сержанта. Був нагороджений медалями і орденом за мужність і відвагу.
З початком повномасштабного вторгнення він не зміг залишитися осторонь та знову став до бою.
Коли 24 лютого почалися широкомасштабні наступ російських військ, він пішов в воєнкомат. В воєнкомат його відправили в Чернівці, в воїнську частину, де він передавав свій бойовий досвід, вчив молодих хлопців воювати.
А згодом вирушив на передову. Виконував бойові завдання у різних точках нашої держави – від Сумщини до Херсонщини, каже батько Юрій Кирилюк.
Бував у самих гарячих точках. Його мрією було поступити у 3-ю окрему штурмову бригаду. І у вересні 23-го року він попав служити у цей батальйон.
Утім, у лютому 2024 року громаду сколихнула жахлива звістка. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Орлівка Донецької області Василь Кирилюк загинув. Меморіальну дошку встановили на фасаді місцевого ліцею із пам'ятним знаком, присвяченим ще одному захиснику – Дмитру Істратію, який загинув 5 січня 2023 року поблизу міста фортеці Бахмут. Меморіальні дошки будуть нагадувати прийдешньому поколінню про героїзм наших захисників у боротьбі за суверенітет і цілісність України. Низький уклін усім героям, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Аліна Рябко, теми дня ТВА.